Друзі, привіт! Кажуть, що треба. Чому кажуть, що треба? Пробуємо шукати разом, пробуємо досліджувати, пробуємо розуміти. Друзі, привіт! Кажуть, що треба бути дуже обережними з маленькими дітьми, які ще не охрещені, і не виводити їх на вулицю, не гуляти, не виставляти фотографій або закривати їх різними смайликами, аби їх не врікли. Кажуть, що так треба. Не треба. Знаєте, насправді цікаво, що відбувається з дитиною, поки вона не охрещена? Чи Бог її не бачить? Чи не знає про її існування? Чи він, який покликав її до життя, її не любить і відноситься байдуже до неї? Думаю, що жоден батько і жодна мати не погодиться з таким тлумаченням. І Бог, який є більший за нас, він думає однозначно ще краще про цю новонароджену дитину. І батьківська молитва, батьківська довіра і батьківська впевненість є величезною підтримкою для здоров'я і життя дитини. Тож, якщо сподобалось це відео, ставте вподобайку і підписуйтесь на наш YouTube канал Живого телебачення. До зустрічі!